Всім вітання. Ох, ось підійшов до завершення, до логічного завершення, скажімо так, мій проект з асинхронного двигуна генератор. А, тим, хто бачив попереднє відео, не буду розказувати про загальні особливості. Тим, хто не бачив, коротко розкажу. <clears throat> Значить, раму зварив з Д У двадцять. Були в мене в гаражі якісь там відрізки листових деталей. Позварював, зробив основу під двигун бензиновий. Тут стоять резинові подушечки. Асинхронний двигун півтора кіловата трифазний. Тут я все підключив наступним чином. Значить, по двадцять п'ять мікрофарад на кожну фазу. Далі в мене стоїть, знайшов я ось таку релюшку. Вона трохи неправильно працює в мене, не той режим, але підібрав я такий режим, що коли напруга а, значить, е, нижче двісті тридцять вольт, то вмикається ось магнітний контактор і додатково підключається ще по сорок мікрофарад конденсатору. Тут я приварив собі ось такі два коліщатка з е, гальмом. Спереді я дав, у мене був у гаражі такий сайлентблок від е, віброноги. От. В принципі, перевозити його досить зручно, легко, важить десь приблизно тридцять, ну, тридцять п'ять кілограм на скидку. Що ще можна такого загального сказати? Е, ну, в принципі, вроді би і все. Значить, зараз покажу, е, під, як я буду підключати навантаження. Навантаження в мене буде, знайшов я, ну як знайшов, він в мене був, просто мені повернуло його. Ось такий фен. Він двокіловатний. Не знаю, чи буде видно. Зараз попробую сфокусувати. Ось. Ось тут. О, два кіловати.
два кіловати в режимі два і один і чотири кіловати в режимі один. А, значить, пробував я його підключати до звичайної мережі і а, перевіряв його роботу, тобто я плавив різні штуки е, і дивився відповідно, наскільки накалюється спіраль. Тут та сама ситуація, тобто він працює ідентично. Ну, можливо, там якась втрата потужності є, але немає чим просто поміряти струм. Але в загальному він працює нормально. А, значить так. Зараз я заведу. Тут в мене індикатор, він має похибку там п'ять-шість вольт приблизно, плюс-мінус. Заведу, покажу в холостому режимі, тоді підключимо навантаження, ввімкнеться релюшка, тому що просяде напруга, і ввімкнуться додатково конденсатори. Після того, як ми знімемо навантаження, релюшка спрацює, так само конденсатори відімкнуться, і у нас знову буде вихідна напруга, така як була до підключення навантаження. Ось таким чином тут в мене все працює. Ну, зараз я все заведу і наочно, наочно все покажу. Включимо тестер, щоб було зразу. Підключимо розетку. Так. Напруга двісті сорок сім, двісті сорок дев'ять. Так. Спрацювала релюшка. І ми міряємо стру-, міряємо напругу. Тут увімкнено.
Не знаю, чи буде видно, що спіраль нагрілася максимально. Отака от штука. Знімаємо навантаження і відповідно контактор у нас роз'єднується. От такі от пироги. Тобто, е, фактично, з певністю можна сказати, що така система нам дозволить отримати з нашого півтора кіловатного двигуна один і два кіловата це точно, ну, тому що спіраль тут має тисячу чотириста ват. От. Ясне діло, що в ідеалі було б класно, якщо б у вас кожна фаза, кожна розетка. Ага, до речі, обережно, після того, як ви, от, наприклад, підключаєте, відключаєте конденсатори, завжди розряджайте їх або перевіряйте, знімайте напругу мультитестером, тому що може так непогано торкнути. Е, що я хотів сказати? В ідеалі було б, якщо б, значить, ми зрівняли навантаження на кожну фазу, тому в такому випадку у нас напруга би не прос-, не просідала так сильно. Але ясне діло, що в житті таке рідко буває, що у нас є три споживачі електроенергії з однакової потужності. Тому от така от справа. Можливо, якщо у вас є щось одне потужне, тоді включаєте і без проблем не паритесь. один-два кіловати, я думаю, що без питань можна користуватися, півтора кіловатний двигун. Відповідно, якщо би у вас був двигун більшої потужності, два кіловати, три кіловати, п'ять кіловат, в принципі, він ще потягне, більше сумніваюся. Знову ж таки, все треба пробувати і перевіряти. Принципова схема залишиться та сама. Конденсатори, ємність конденсаторів просто треба буде збільшити, але принципова схема залишиться та сама. Значить, багато людей пишуть про підключення трикутником. Пробував я підключення трикутником, е- і пишуть, що можна струм навантаження підключати набагато вищий. Не працює, не знаю. Навіть більша просадка в мене була по напрузі з е- підключенням трикутником, з тим самим навантаженням. Е- Підключав я пів кіловатний прожектор. Е- Тут в мене, скажімо, грубо кажучи, було двісті двадцять вольт, а в режимі трикутника було двісті вісімнадцять — двісті сімнадцять. Отак, отакі от пироги.
Тому е, не знаю, не буду е, значить, остаточно претендувати на якусь істину в останній інстанції. Ви собі вирішите самі, пробуйте з трикутником, пробуйте зі, е, зіркою. Але, як на мене, схема, принципова схема ось такого підключення зіркою, вона є найбільш ефективна. Тому що, якщо у вас, наприклад, є якісь е, пристрої, які потребують трьох фаз, відповідно, це нам тут дозволяє легко користуватися. Ті самі двигуни, в когось може в селі якась січкарня чи якийсь станок, фуганок, циркулярка і так далі. Ви собі спокійно, не паритесь, підключаєте. От. Що ще хотів би сказати? Ну, в принципі, в принципі, ніби і все. По асинхронних двигунах, скажімо так, для себе я все вияснив. Результатом я, в принципі, задоволений. Грубо кажучи, фактично з того, що в мене було в гаражі, я от зібрав таку от штуку, і вона в мене буде таким собі альтернативним автономним джерелом енергії. Ну, не дуже потужна, але, звісно, іншого двигуна просто я не мав. Якби мав, то, відповідно, було б більше потужності. Що я докупляв? Докупляв я, значить, оці сороковки конденсатори, все решта в мене було. А, в принципі, якщо комусь треба контактор, він в мене просто теж такий. Ви можете собі пошукати якісь радянські, беушні, менші, дешевші. Вони, в принципі, там, ну, цей, конкретно цей дорогий, але вони, в принципі, там в доступних таких цінах. І релюшка. Ця релюшка теж не відповідна до цієї схеми, але якщо б ви там, можливо, щось пошукали, можливо, якісь інші, значить, принцип який? Релюшка просто нам, значить, міряє напругу і спад напруги, відповідно, подає сигнал на котушку трансформатора контактора. Тут є кілька режимів, але вони все, все рівно не підходять мені, тому що тут є затримки, а мені потрібно так, щоб воно, коли просідає напруга, щоб він вмикався і постійно був включений, оцей контакт. Одним словом, над цим собі подумаєте і щось будете комбінувати. В принципі, ось така от штука. З асинхронним двигуном все. Буду робити ще один варіант, дуже цікавий варіант з автомобільного генератора. І, відповідно, з вами поділюся, поділюся своїми напрацюваннями. Сподіваюся, дуже щиро сподіваюся, що мені знайдеться, десь вдасться знайти якийсь недорогий генератор з високою, хоча б на сто ампер, я, ну, сподіваюся, сто-сто п'ятдесят ампер. І потім буду підключати інвертори, потім покажу, які і як. Це буде все, відповідно, теж економ-варіант, без якихось там максимальних вкладень.
Ем, ну, але це все згодом. Поки що в мене немає ні генератора, є тільки інвертор, потім покажу, все розкажу. Е, і мені здається, що от це, власне, підказав мені один підписник Ковальчук, задуматися над таким, і я, в принципі, погоджуюся з ним, що так, така схема генератора буде набагато ефективніша, ніж за, за синхронного двигуна. Але, знову ж таки, якщо у вас є десь валяється синхронний двигун, зараз на ринку таких двигунів, в принципі, предостатньо, можна купити собі такого двигунчика і мати власний генератор для якихось там екстрених потреб або, в принципі, на постійну. Не знати просто, як буде далі в нашій країні з тим самим світлом, тому я думаю, що такий варіант зробити варто. Ну ось, в принципі, все. Всім дякую за перегляд, за увагу, дякую вам за, за коментарі, за підписки, за побажання. Дякую вам за те, що дивитеся, за те, що ділитеся своїм досвідом, за поради вам дякую також. Бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Всім па-па.